ЮВ Ельф. Ну, я вам скажу, не дарма цей сорт отримав таке магічну таку назву, тому що дійсно сорт просто неймовірної краси, дуже-дуже особливий колір. Дуже рідкий для пеларгонії, я би сказала, <laughs> тому що я мала дуже багато сортів в таких, знаєте, бузкових якихось відтінках. І це не бузковий колір. І я навіть не знаю, це такий, знаєте, світло-фіолетовий. А принесла я тут Іріду за розкош, хто має. Можливо, багато, я думаю, вже хто має. То я би сказала, що ну, трошечки та якась, знаєте, кольорова гама, але ельф, у нього квіти такі холодні, холодні світло-фіолетові. Можливо, то на камеру не передає, але якби ви бачили вживу, наскільки от оцей от відтінок, наскільки він впадає в очі, наскільки він такий яскравий і, ну, просто незрівняний. Я не знаю, я ходила, прирівнювала його з іншими. І от дійсно, ну, найбільше я би сказала, що це якийсь тон наближений до розкоші, але оце от, що ви тут бачите таким світленьким, насправді воно світло-фіолетове, тобто там не, не біленьке, воно не, не вицвівше, а воно таке світло-фіолетове, холодне, дуже гарний відтінок. А сорт, до речі, іві-гібрид, і це, мабуть, <laughs> єдиний його мінус, який я а, наразі бачу. Має такий ось кущик. Кущик дуже складно формується. А, в мене зараз він в горшечку дві з половиною літри. Так, зрізала я з неї один ось живець для того, щоб сформувати. Ця гілочка, по-моєму, якось тут вона була у мене. І сформувати, сформувати в мене, в принципі, так надто не вийшло, тому що з цієї однієї гілочки пішла лише одна заміщаюча. І тут ось воно якимось там з Божою допомогою, як то кажуть, отут ось розкущилося на дві. Тобто, фактично, у мене лише три гілочки. Правда, ні, чотири, от щойно помітила. Ось це ось одна, дві, три і ось четверта. Тобто єдиний мінус цього сорту, що він, як іві-гібрид, тобто це непогано. Це іві-гібрид, до речі, хто не знає, це гібрид, батьками яких є зональна пеларгонія і плющелиста пеларгонія. Тобто за рахунок того, що один з батьків плющелистий, тобто вона має такі ось подовжені міжвузля, бачите, оці ось між вузлами, між листочками ці ділянки. Тобто цей сорт не можна назвати компактним в тому плані, що він росте в висоту за рахунок оцих ось подовжених міжвузель.
І важко формується. Тобто це такий, я би не сказала навіть, що це недоліки, це просто особливості цього сорту. Але оцей ось відтінок, повірте, він вартий того. Я, ви знаєте, мабуть, що я дуже не люблю такі ось кущики. Мені потрібно, щоб кущики були кругленькі. Мене подекуди навіть дратує, що я не можу його гарно сформувати. Але коли він зацвітає, я йому готова пробачити все. Це, до речі, перше таке м- гарне цвітіння цього сорту. Здається, у квітні його купувала, тобто рослинка зовсім молода. І вперше вона в мене квітла лише однією квіточкою. Я дівчаткам в групі в Вайбері показувала, це була квіточка розміром, уявіть собі, мабуть, сантиметрів шість-сім. Тобто квітка реально була на чотири моїх пальці, дуже така крупна, і вона була дуже-дуже об'ємною, і вже тоді мала цей ось прекрасний такий колір, який зараз чомусь <laughs> на камеру видається рожевим, але насправді він такий холодний світло-фіолетовий колір. А зараз квіточки зовсім невеличкі, ну, звісно, це пов'язано із спекою, ну, от абсолютно, я не знаю, ну скільки тут, три сантиметри, тобто це вдвічі менша реально квіточка, ніж ту, яку я бачила при самому першому розпуску. Але я списую, в принципі, це на спеку, тому що всі сорти, мене абсолютно всі сорти, зараз цвітуть квітами мілкішими, ніж вони потенційно мають бути. Але навіть якби вона квітла так, якби я не бачила, що квіти в неї будуть, можуть бути, верніше, надзвичайно крупними, то я би цей сорт однозначно би лишала, тому що навіть отакі ось невеличкі шапочки такого холодного бускового чи холодного фіолетового, і в такій ось кількості, скільки вона їх видає на чотирьох всього-навсього гілочках. Тобто, якщо сформувати, я думаю, що ну, дійсно буде дуже видовищно, дуже гарно квітнути ця пеларгонія. Спробую ще на той рік, скажімо так, потрудитися за зиму, так гарненько її поприщіпувати, сформувати. Можливо, таки вийде попрацювати над нею, і щоб і кущик, і е, квіти тоді, скажімо так, <laughs> збалансовано мене тішили. Але дуже мені подобається, ну надзвичайно подобається цей ось колір. Нема такого, в мене принаймні не було ще такого кольору у пеларгоній. Ну, шкода, мабуть, відтінок все, все ж таки не передає на камеру. Дуже гарно. Ну, кущик. Нюанси, звісно, в кущику. Але я навіть <laughs> така, скажімо так, перфекціоністка, <laughs> знаєте, в цьому плані, що мені кущик має бути гарний. Я їй пробачаю, вона просто дуже особлива. А найбільше в пеларгоніях я ціню саме ту особливість, оригінальність, те, що вони ні з ким не схожі. От вона навіть ні кущиком, ні квітами, кольором квітів, їх потенційним розміром, який я бачила, тому що це були просто гігантські квіти. Вона ні з ким не схожа, і за це вона мені дуже і дуже сильно подобається. ЮВ Ельф. До нових зустрічей. Пока-пока.